Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за останній місяць, і воно буде насправді доволі велике. Я тішуся, що в мене з'явилося більше часу читати багато книжок, які мене цікавлять. І насправді я вам покажу навіть не всі книги, прочитані за березень, оскільки про частинку з них я розповідала у відео, що я прочитала у відпустці, бо на початку місяця я була у відпустці. Переходьте за посиланням згори, і там теж дуже багато цікавих книжок. А зараз розповім про все те, що прочитала після того, як уже повернулася. Але перед тим нагадаю, що в мене є Patreon та спонсорство, де доступний ексклюзивний контент для тих, хто має змогу і хоче мене підтримати, і побачити або раніше деякі відео, або також отримати доступ до відео, яких немає на основному каналі, то переходьте за посиланням в інфобоксі. А також обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, аби не пропускати нові відео і підтримувати книжковий контент на YouTube. І на початку розповім не зовсім про книгу, а про журнал Reporters. Це третій випуск, який виходив у 2022 році. І це журнал художніх репортажів. Дуже мені подобається репортажистика. І цей випуск присвячений уже повномасштабній війні. Тут репортажі про звичайних людей, які робили насправді героїчні вчинки, про жінку, яка намагалася зробити святковий торт в підвалах Азовсталі для дітей, і взагалі про дуже-дуже багатьох українців. Читати це щемко, болісно, але якщо вам подобається якісна репортажистика, то можна або придбати цей журнал, або підписатися на спільноту The Ukrainians Media і підтримувати їх, і отримувати такі журнали, як тільки вони виходять друком. У мене є ще два випуски, один довоєнний і один уже пізніший за цей, і я з задоволенням їх читатиму і надалі. І ще одну книгу дуже коротко вам, дуже швидко вам покажу і коротко розповім. Це «Гаррі Поттер і келих вогню». Просто нагадаю, що в мене в річних планах, вони теж десь тут згори вспливуть, і ви зможете переглянути відео про мої річні плани. Я хотіла перечитати всі наявні частини Гаррі Поттера в ілюстрованому виданні. І ось четверту частину вже перечитала, лишилася лише п'ята, бо їх вийшло поки, на жаль, лише п'ять. Я дуже чекатиму наступних. Ой, <laughs> важко їх тримати. Ця частина вже важить 2,5 кг, і остання п'ята, яка вийшла, важить 3 кг, тому <laughs> тримати їх так Однією рукою доволі важко, тому поставлю. Мені дуже подобається і четверта частина, хоч і з нетерпінням очікую п'яту, яка моя улюблена, була принаймні під час <laughs> першого прочитання, бо п'яту я ще ніколи не перечитувала. І тут починаються вже такі більш серйозні пригоди, більш серйозні небезпеки, перша смерть, як ми знаємо, тому я тішуся, що рухаюся кожен раз. Я стільки разів, от четверту частину я перечитувала теж і минулого року, але мені здається, що кожен раз я дивуюся якимось несподіваним поворотом, як вперше, і мене це тішить, тому що я наче повертаюся до своїх друзів у знайомий світ і думаю, що от у квітні перечитаю вже і п'яту. І тепер будемо більш детально говорити про прочитані книги. А я, коли повернулася з відпустки, там я прочитала трилогію «Народ повітря» від Голі Блек про фейрі. І оскільки ті книги у мене були в електронному варіанті придбані, то я не знала, чи варто мені купувати доповнення, оскільки у Віват воно виходило. Це Голі Блек як король Ельфгейму зненавидів оповідки. Це дуже коротеньке таке доповнення, воно не впливає, в принципі, на основний сюжет ніяк. Це просто наше ближче знайомство з Карданом, принцем Фейрі, і тим, як він зростав, як презирливо до нього ставилися власні родичі, брати, сестри, батьки, як він фактично зростав просто на самоті, і чому він став <laughs> жорстоким, як ми його побачили в основній трилогії. Я не купувала цю книгу, я дуже вдячна Наді з каналу Світло Бібліотек, що вона мені її позичила. Підписуйтесь обов'язково на її канал, він дуже щирий, теплий, мені дуже подобається. Я позичила, аби все-таки дізнатися щось додаткове, але мені, в принципі, не потрібна ця книга на полицях, бо і основної трилогії я в паперовому вигляді не маю. А тут ми знову зустрічаємося з Карданом, як я вже сказала, із Джуд. Я боюся, <laughs> оскільки це доповнення, то, говорячи багато про нього, я можу вам заспойлерити основну трилогію, але постараюся цього не зробити. Ми повертаємося в дитинство Кардана і, як я вже говорила, бачимо, як він зростає, і дізнаємося, чому ж він зненавидів оповідки, бо тут він знайомиться з Аслог, вона тролиха. <laughs> Так, я уточнила, подивилася, чи справді тролиха, вона тролиха. І колись він її зустрічає, і вона говорить: я розповім тобі історію. Він слухає цю історію, і вона певним чином впливає на його життя. Згодом історія змінюється, так само, як і він, і Мені здається, це звучить трохи заплутано, як я оповідаю, але мені було насправді дуже приємно повернутися до персонажів і подивитися, побачити ще одну історію, їхню пригоду. І я хочу сказати, що мені дуже подобається, як оформлена ця серія, а це доповнення ще й всередині ілюстроване, я думаю, ви побачили на підзйомках, дуже гарно зроблено. І я думаю, якщо ви читали основну трилогію і вона вам сподобалася, то варто придивитися до цього доповнення. А як самостійна історія, вона не прям супер якась унікальна чи цікава і не буде дуже зрозумілою, мені здається. Наступні дві книги я читала майже 2 місяці, оскільки почала їх читати ще в лютому, і там лишалося насправді зовсім трохи до завершення, але я не змогла їх взяти з собою у відпустку, коли поїхала, і тому довелося їх дочитувати вже після повернення, там лишалося зовсім трохи. По-перше, це «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла. Я дуже тішуся, що прочитала цю книгу, і дуже рада, що Ксенія запропонувала її обговорити на її книжковому клубі. Інакше, можливо, я би довго доходила до цієї історії, можливо, ніколи б нею не зацікавилася. У нас було дуже активне обговорення цієї книги, оскільки не всім сподобалося, і було цікаво обговорювати. Для когось тут занадто все повільно, затягнуто і майже до кінця не зрозуміло, що відбувається. Мені, навпаки, дуже сподобалося. Книга розділена на багатенько розділів, частин, і в кожній з них, в принципі, у нас інший головний персонаж. Лише в першій не лише в першій, але в першій частині ми зустрічаємося з Голлі Сайкс і дівчинкою, і думаємо, що вона буде головною героїнею, вона ще підліток, і вона свариться з батьками через те, що вони забороняють їй зустрічатися з одним хлопцем. Вона вирішує піти до нього, покинути батьківський дім і виявляє, що він її насправді зраджує. І з цього починається її пригода, вона тікає, але виявляється, що в неї є дивні сили, непритаманні звичайним людям. Вона бачить якісь галюцинації, вона згадує, як в дитинстві чула голоси і бачила жінку, але її начебто вилікували, але тут вона тікає і здається, що ці дивні речі повертаються в її життя. Частина закінчується доволі на такому інтригуючому моменті, але вже в другій частині ми зустрічаємося зовсім з іншим головним героєм. Насправді Голлі все-таки це та нитка, яка поєднує всі ці частини, оскільки вона з'являється в інших частинах уже як другорядний персонаж і в кінці знову стає нашою головною героїнею. А тут, насправді, до передостанньої частини, здається, незрозуміло, що насправді відбувається, що за суперсили, який тут фентезійний елемент і як він пояснюється. Але читати мені було супер цікаво, тут багато деталей, багато персонажів, багато їхніх життів. Особливо мені сподобалася частина про чоловіка Голлі, це Ед, і він був військовим репортером, їздив в Афганістан, в Іран, і ось ця частина про нього, про те, як він сприймає, про те, як він усвідомлює, що він насправді залежний від війни, він не може жити вдома, йому потрібно їздити туди, де війна, і спостерігати за цим, готувати матеріали і відчувати, що він долучається до чогось важливого, намагається допомогти. Мені не здалося, що книга затягнута, а остання частина взагалі мене дуже вразила, засмутила одночасно з тим, як подарувала якусь надію. Я дуже сподіваюся, що будуть іще виходити переклади Девіда Мітчелла на українську мову, бо я готова тепер читати всі його твори, це було прям вау. Але хотіла б сказати про видання від Джорджа. Тут, як ви бачите, золотим таким кольором написано назву, і так само на корінці. Я вам підзніму. Я читала цю книгу постійно вдома, бо я підозрювала, що ця штука буде дуже затиратися. Тому я читала її лише вдома, але один раз я була на якомусь цікавому моменті, і мені треба було поїхати, я хотіла почитати дорогою в трамваї. Один раз, єдиний раз я взяла її з собою і поклала в торбу. З нею там нічого не було, і вона просто об торбу. Тут ще не так видно, а от на корінці дуже затерлася назва, і це тепер стоїть на полиці в не дуже гарному вигляді. Мені подобаються видання від Джорджа, але насправді вони не супер дешеві, і мені здається, варто лакувати такі назви або спробувати знайти якесь рішення, оскільки книга – це не те, що от ми його бережемо, от читаємо лише сидячи в бібліотеці десь, де ніде нічого її не торкається. Я хочу брати книги з собою, читати їх в дорозі, читати їх в подорожах, читати їх в парку. Але, в принципі, <laughs> заплативши немалу суму за неї, я не хочу, щоб після одного прочитання вона вже мала вигляд, наче я не знаю, що я з нею робила. Це якось неприємно. Я не знаю, мені здається, я не маю інших видань від Джорджа. Ні, я маю детективи, але в паперових обкладинках, і там немає золотих тиснень. Тож я тепер з підозрою <laughs> трохи ставлюся до таких штук, і, напевно, не варто тоді такі книги з собою носити, хоч це і засмучує. І ще одна книга, яку я вже так дочитувала останні сторінки після повернення з відпустки, це Дженні Колган і її Різдво в Капкейк Кафе. Це я теж тішуся, що рухаюся своїми річними планами і читаю позичені в Люби давним-давно книги. В Люби з каналу «Любов до книг» теж дуже класний і якісний канал, рекомендую.
Це друга частина книги, перша частина лежить у мене тут, не хочу діставати, але вона називається «До зустрічі в Капкейк Кафе». Я читала її кілька місяців тому, і вона мені загалом сподобалася. Я ділилася з вами враженнями своїми, теж лишу згори посилання на відео. І перша частина мені сподобалася, вона була милою, щирою, зачіпала і серйозні теми, не була бісячою, так би мовити, а от друга частина мене знервувала. А наша Ісі, власниця Капкейк Кафе, вона дуже дивно <laughs> в цій частині поводиться, як якась істерична дама, хоча вона так не поводилася в першій частині. І мені було трохи сумно читати цю книгу, оскільки в мене виникло враження, що авторка просто побачила, наскільки популярною стала перша частина, і вирішила заробити грошей на цій популярності, але чомусь не врахувала, що герої в другій частині поводяться зовсім не так, як поводилися в першій, наче це просто інші люди з тими самими іменами. І що Ісі, що Остін, вони просто влаштовують самі собі проблеми, оскільки вони просто не можуть поговорити. Я не люблю історії кохання, де весь конфлікт зав'язаний на тому, що просто герої не можуть сісти і поговорити. Вони кожен сам собі щось надумує, і потім на останніх сторінках вони нарешті говорять щиро, і всі проблеми просто зникають, бо їх і не було, вони їх самі собі придумали. От, я не хочу вам розповідати, в чому саме тут конфлікт, бо це теж спойлер до першої частини, але просто, якщо вам сподобалася перша частина, то я би не радила читати другу. Перша частина завершена, гарна, мила, і завершується теж дуже мило. Я не знаю, навіщо це продовження. Воно мене розчарувало і засмутило. Ось так. Мені більше немає чого сказати про цю історію. Я вважаю, що тут конфлікт просто висосаний з пальця, і просто в цьому абсолютно не було ніякого сенсу. Наступну книгу читала в електронному варіанті, колись придбала її на акцію видавництва Анети Антоненко, коли вони розпродавали електронні книги ще по 1 гривні на початку повномасштабної війни. І от нарешті дійшла до неї. Це книга Чо Намджу Кім Джі Йон 1982 року народження. Зовсім невеличка книжка, яка насправді вміщає в собі дуже-дуже багато всього. Це історія про Корею і про становище корейських жінок. Це ми бачимо історію таку спочатку в ХХ столітті і вже доходимо до більш сучасних днів. Головна героїня згадує і своє дитинство, і загалом аналізує, як вона усвідомила, що чоловіки в їхньому суспільстві мають зовсім інше становище, ніж жінки. Коли вона була ще дитиною, вона мала сестру, а також молодшого брата, старшу сестру і молодшого брата, і вони з сестрою Якось от просто з малих років їх привчали працювати по дому, по господарству, а брат взагалі нічого не робив, від нього нічого не вимагали. Так само чоловікам просто раніше насипали їжу, брат мав окрему кімнату, вони жили з бабусею в кімнаті втрьох, хоча він був молодший, йому не потрібно було настільки багато простору, а їх двоє дівчат і ще й бабуся в кімнаті. І йому просто не можна було нічого сказати, бо він спадкоємець і чоловік. Як взагалі люди робили аборти, коли дізнавалися, що в них народиться дівчинка, оскільки народжувати дівчаток нерентабельно, так би мовити, бо вони вийдуть заміж і перейдуть, так би мовити, до іншої сім'ї і не будуть забезпечувати своїх батьків. А от син зможе забезпечити батькам нормальне майбутнє, спокійну старість. І як дівчатка з 13 років зобов'язані були працювати на якихось заводах в жахливих умовах по багато годин на день, щоб заробити гроші на те, аби їхні брати мали змогу навчатися в університетах, а про їхнє навчання взагалі ніхто не дбав. І дівчинка зростає, і ми все-таки бачимо якісь зміни в суспільстві, як хоч щось трохи змінюється, як починають вірити в те, що вона має право вступити до університету і будувати кар'єру. І тут багато було таких моментів, які мене просто засмучували. Я розумію, що це є, але читати про це жахливо і думати про те, що це існує, жахливо, як, наприклад, Кім готувалася до вступу і ходила на додаткові заняття, і потім дорогою додому до неї причепився хлопець з занять, який був впевнений, що вона з ним фліртувала, оскільки вона передавала йому там якісь завдання і йому усміхнулася, що є просто звичайним виявом ввічливості, але він був переконаний, що вона з ним фліртує і чого вона тепер від нього морозиться. Після цього батько звинуватив Кім, що це вона погано поводилася, якщо хлопець вирішив, що вона з ним фліртує. Всі ці моменти, як вона намагається будувати собі вже кар'єру згодом і теж стикається з купою, купою сексизму. Це історія, яка от насправді робить боляче, але я дуже рада, що я її прочитала, бо забувати про проблеми – це <laughs> не значить, що вони зникають. І, до речі, книга написана в такому цікавому вигляді, вона як художня документальна, якщо можна так сказати. Тут багато посилань на статистику, на різні дослідження, як, наприклад, після того, як багато родин робили аборти, якщо знали, що в них народиться дівчинка, який потім створився перекос, згідно з дослідженнями, наскільки було більше чоловіків певного віку, які теж згодом не могли побудувати родину, тому що жінок просто, в принципі, менша кількість.
Я би дуже радила цю книгу, якщо ви загалом цікавитеся темою сексизму, та якщо не цікавитеся, книга цікава, тут є ще такі магічні трохи елементи, і я думаю, вам буде цікаво її почитати, навіть якщо ви до цього не цікавилися загалом темою. І одразу до цієї теми розповім про ще одну книгу видавництва Анети Антоненко, яку я теж тоді купувала на розпродажі і почала читати після історії про Кім Джі Йон. І вона теж загалом стосується цієї теми нерівності чоловіків та жінок, але це вже повністю художня історія. Називається вона «Другий чоловік», автор Ларі Трамбле. Теж дуже маленька книга. І вона розповідає нам про такий світ навпаки, де, умовно, якщо ми візьмемо якесь занадто традиційне суспільство, або ось ці рухи, як Талібан, наприклад, де жінка взагалі вона закриває обличчя, вона не має права навчатися, ну, загалом вона просто власністю чоловіка майже вважається, то в цій книзі все просто навпаки. Автор поміняв просто жінок і чоловіків місцями, і в нас є хлопець Самюель, який ще на початку вчився в школі, але потім, коли він умовно досяг певного віку, сказали, що тобі вже нема сенсу навчатися, тобі треба знайти дружину. А з дитинства йому говорили, що він має бути гарний для жінки, яка колись його обере, має займатися спортом, мати гарне тіло, і колись якась добра жінка візьме його до себе. І от хлопчика насправді віддають дуже-дуже дорослій жінці, яку він називає мадам. Вона фактично його купує, вона виплачує, дає за нього гроші, тому що це такий шлюб з розрахунку, але в цій ситуації віддають не дівчину, як ми звикли, якомусь багатому старому чоловіку, а тут усе навпаки, і Самюель переїжджає жити до своєї нової дружини, яку до того ніколи не бачив, а побачив її вперше на весіллі. Тут у нас чоловіки мають закривати бороди, коли виходять на вулицю, тому що бороди – це те, що може збуджувати жінок. Тут так само цих чоловіків звинувачують у тому, що вони винні, що якась жінка до них почала приставати на вулиці. І насправді це суперважлива тема, але в мене від цієї книги якісь дуже змішані відчуття, тому що просто автор фактично не вигадував проблеми і ніяк її не проаналізував, як на мене, він просто поміняв чоловіків і жінок місцями, довівши це до абсурду в деяких місцях.
Бо, ну, мені здається, все одно це так не <laughs> виходить. От Іра з каналу Imagination, вона теж минулого місяця, здається, прочитала цю книгу, і коли я дивилася її відео, лишу вам посилання внизу, звісно, і почула її відгук, я була з нею абсолютно згодна, тому що я теж думаю, що це так не працює, коли ми просто в усіх реченнях просто замість слова «жінка» пишемо «чоловік» і навпаки. Це насправді, ну, не зовсім так працює, все-таки традиційно, якось мені здається, люди по-різному могли би реагувати. І я не знаю, чомусь от щось мене бентежило постійно під час прочитання цієї книги. Так, автор зачепив важливу тему, але те, що він фактично просто поміняв слово «жінка» і «чоловік» місцями, ніяк не заглибившись ширше у проблему, не давши нам більше деталей, більше всього, більшого погляду взагалі на цю ситуацію, чому вона такою склалася, оскільки в реальному світі ми розуміємо, як так виходило, чоловіки працювали, жінки були їхньою власністю, як тут до цього дійшло в цьому світі, що відбулося, мені би хотілося побачити це. Так, я, в принципі, рада, що прочитала цю книгу, і сюжет був доволі цікавий і незвичний з такого погляду, але чогось от мені не вистачило, і важко оцінити об'єктивно, що мене так бентежило, але все-таки це книга не на п'ятірку, але все ж я би її радила, і було би цікаво взагалі обговорити з вами в коментарях, якщо ви читали цю історію, що ви про неї думаєте. І ще одна книга з клубу Ксенії Келлерман, як і «Кістяні годинники». Це «Довга хода» Стівена Кінга, свіжо перекладена його книга, а писав він її насправді доволі давно, це один з його ранніх творів, і ще написаний під псевдонімом Річард Бахман. Я теж дуже, дуже рада, що прочитала цю історію. Мені здається, більшість книг, які ми обирали разом з Ксеною на її клуб, мені подобалися і якось мене зачаровували. Я дуже цьому рада. Це історія про тоталітарну державу, але насправді це тут не так важливо, бо про державу ми майже нічого і не дізнаємося, і нам і не треба, ну просто я не відчувала, що мені потрібно ширший погляд на державу. Головне тут це саме довга хода. Ми маємо 100 хлопців, які стартують і мають йти з мінімальною, вони мають мінімальну швидкість, з якою мають рухатися.
І вони йдуть, ідуть, ідуть і не зупиняються, поки не лишиться один. Бо з самого початку ми розуміємо, що інші, ті, хто отримують три попередження, з ними станеться щось погане. І те, як мене турбувало, чому всі ці юнаки пішли туди, пішли на довгу ходу, чому вони погодилися брати в цьому участь, оскільки це, ми думаємо, це начебто добровільно, чи їх держава змусила, що відбувається, як вони погодилися, оскільки твій шанс перемогти 1 до 100 дуже низький, і турбує тебе, турбує питання, поясніть мені, чому ви пішли, що сталося, у вас жахливі батьки, над вами знущалися в школі, що з вами? І думаємо ми, ну, можливо, в мене так було, я про це думала безперервно, поки не дочитала до кінця, і просто я перегорнула останню сторінку, і я навіть не знала, як це осягнути, як це прийняти, все, що тут відбулося. Це просто книга, яка робить мурашки, яку боляче і неприємно читати, про те, як вони йдуть і не зупиняються, що відбувається з їхніми ногами, як Кінг описує відчуття. І це просто, це жахливо, але це настільки цікаво. І коли ми обговорювали разом з учасниками клубу цю книгу, хтось сказав таку метафору, що це наче людське життя, тому що ми маємо йти і не зупинятися, оскільки нас може хтось обігнати, і ми так біжимо за чимось, і, можливо, навіть не завжди знаємо, чому ми це робимо. Я в захваті, мені подобається, що я читаю все більше книг Кінга, і те, яке вони справляють на мене враження, це просто неймовірно. Я думаю, що можу вже сказати, що це один із моїх улюблених авторів, і я сподіваюся, що цього року прочитаю ще багато його книжок. Хух, розповіла вам десь про половину цієї частини прочитаного, і думаю, що відео вже задовге, тому я вирішила розбити прочитане на дві частини, навіть виходить, що на три, бо про маленьку частинку, я нагадую, розповідала у відео «Прочитане за відпустку». Ось розповіла вам іще про частинку, і в наступному відео, в одному з наступних, поділюся усіма книгами прочитаними, які залишилися. Обов'язково пишіть у коментарях, що з цього ви читали, які у вас враження, або що крутого ви прочитали загалом за минулий місяць і хотіли би порадити всім цю книгу. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!